Саша та його
Побратим.
побратими зараз працюють на Куп'янщині. Нас дуже цікавить питання з FPV, як себе поводити, як працювати з ними, якщо побачиш FPV, що потрібно робити. Сань, поділися, будь ласка, своїм нелегким таким опитом. Як то на українській мові опит? Это ти виріжеш.
Не важко.
Що потрібно робити? От скажи, як вони, як правило, залітають вони спереді, ззаді, збоку, на якій висоті летять, коли починати збивати? До речі, от друге питання, чи допомагає дробовик?
Так, дробовик допомагає, збивали не один раз уже, постійно використовуємо їх. Збивати десь, ну, метрів 50 вже можна збивати. І ми використовуємо четверку і п'ятерку.
Яка дріб? Угу. Ну, то есть 4-5, у мене дроб ідеально.
Це у нас 4-5, да. Да. Залітають вони по-різному. Буває спереді, буває ззаді. Ну це, ну я не знаю, це непредсказуемо, чи як це сказати. По-різному залітають. Крайній раз на оптоволокні бачив, як він облетів машину і зайшов спереді. Ну і багато случаїв, що вони залітають все-таки спереді. І якщо це пікапи, в основному б'ють в праву сторону, спереді в праву сторону. Бо вважають, що машини з-за границі,
Ага, за кордону права руль.
правий руль і б'ють туди в основному, права сторона.
Якщо бачиш оптоволокно, от ти розповідав, що з ним потрібно робити?
Оптоволокно, якщо ти бачиш, що десь прилітає мимо тебе дрон, допустим, да, і ти бачиш, як лягається оптоволокно, просто його треба переламати, не розірвати, а переламати. Зігнув його і зламав.
Все. Тобто ламається без питань.
Ламається без питань легко, як он палку взяв отак от і зламав отак от, і все, вона отламалася, а порвати не вийде. Не рветься, дуже важко. Зламав, все, він сразу відключається від пульта і падає, моментально падає.
І скажи таке питання, наскільки зараз важко на Куп'янському напрямку?
Це дуже важко. Дуже важко, ці дрони, практично дрони і мішають це все воювати, бо їх дуже-дуже вилика, велика кількість стала.
І ти розповідав, що підготовка у узких вже не та, що була.
Вже не та, набагато краще, або це просто старі якісь заїжджають підрозділи, які вже давно працюють, або це вже нові, але дуже гарно обучені. Тобто вже люди розуміють, що вони роблять і як ними управляти, і все остальне.
Дякую, дякую. Ну, таке трошки міні-мікро інтерв'ю вийшло у нас.
Да. <laughs>
Поїхали ми далі. Тобі дякую. Дякую, що нас тримаєте, захищаєте.
Дякую вам, що допомагаєте.